Говоримо про губи. <laughs> Губи. Людський мозок налаштований так, що ми слідкуємо за всім, що рухається. От ми боялися, знаєш, щоб звір там пробігав, і все, що рухається, ми за ним слідкуємо. Тому губи привертають дуже багато уваги, як не крути. Перше. Тобто губи говорять про характер. Це дуже важливо. Я вивчала фізіогноміку, трошки з тобою поділюся. Якщо в людини видима слизова, якщо от вона при закритому ротику видно слизову, якщо губи пухкенькі, це людина ласунчик, вона любить насолоду, вона любить секс, вона любить смачненьке. І, до речі, вони більше схильні до зрад. <laughs> Тому, якщо ви бачите губастого хлопчика, бережіться, <laughs> тобто він такий собі спокусник. Люди з маленькими губами, вони можуть бути дуже емоційні, але вони стримують все в собі, ротик щільно закритий, та по фізіогноміці вони справляють враження більш стриманих, десь агресивних, тому що в момент агресії що ми робимо?
Мгм.
Угу.
Мгм.
Піджимаємо губи. Пухкі губи, навпаки, це ознака молодості, це, до речі, жіночий естрогенозалежний фактор, тому по генетиці жінки частіше бувають більш такими з об'ємними губами. Це перше. Друге. Кисетні зморшки, на відміну від мімічних гусячих лапок довкола очей, це завжди ознака віку. Завжди у молодих людей можуть бути зморшки довкола очей, над губою ні. Тому ми мусимо боротися за кожен рік без кисетних зморшок.
Мгм.
І це ми робимо за рахунок різних маніпуляцій, в тому числі контурна пластика гіалуроновою кислотою, в тому числі. Угу. Що ми робимо, якщо не хочемо колоти, і якщо є протипоказ до коління, а він є, уявляєш, є люди, яким категорично не можна колоти гіалуронку.
Я така.
Не до алергії на гіалуронку, до набряків.
Ні, качоков.
До набряків. Але є ще один малесенький нюанс. Якщо довгий носик і маленька відстань між носиком і губою, коли колеться губа, відстань зменшується, ніс видовжується, розумієш?
Мгм. Мгм.
Це просто бабка Йожка стає. Тому коли довгий ніс і маленька ця відстань, колоти гіалуронку не можна. Це 100% протипоказ. Ти таких качечок бачила дуже багато. Тому А якщо жінка вирішила, дає там, пропускає губа, я деяким дівчатам кажу, ну вколи собі півкубіка, ти станеш молодшою, вона стане таке менш агресивною, молодшою, коли то можна. Але тут капець боляче і доволі дорого, не всі собі можуть дозволити. Тому крем для губ, перше, він відсовує відстань від ін'єкції до ін'єкції, за рахунок того, що має потужний вітамін С, ми з тобою вже казали, це сонцезахист, однозначно. Це і кофактор для колагену свого власного еластину, має гіалуронову кислоту, і коли жінка вколола, вона доглядає, губи перестають випаровувати стільки рідини, і все окей, довше, тобто рік, півтора року можна проходити з ін'єкціями. Якщо ви не колете, я завжди показую масажі і масажі для губ в тому числі. Можна і м'ячиком просто катати, є веселка, коли ми розтягуємо верхню губу, є пощепуючі рухи. Якщо робити ще додатково з кремом, взагалі дуже добре. Помади суперстійкі, біч, як же жінки люблять стійкі помади, сухі помади, суперстійкі помади. Коли губи сухі, вони в той момент старіють. І, знаєш, що цікаве, блиски містять в собі мінеральні олії, і як би ти не помічала, блиски сушать губи. Не сушать губи блискучі помади, поживні помади, тобто помада, в якій є жирочок, але немає мінеральної олії в складі. Вона захищає губи. Тому коли губи у вас голенькі, ви в той момент їх втрачаєте. Починається це все з того, що ми бачимо такі складочки, які потім переростають в кисетні зморшки. І це вже 100% ознака віку. Так, в клімактеричному періоді це притаманне багатьом жінкам. Але я бачу і до клімакса дівчат з кисеткою, розумієш? І це якби така печалька. Особливо дівчата, що парять, нікотин, він їсть вітамін С, витрачає його з нашого організму, тому і вітамін С всередину, вітамін С ззовні. Це дуже важливо, особливо для таких дівчат. І взагалі крем для губ – це теж наш один з амбасадорів. Тобто кожна жінка, яка його спробувала, вже не може від нього відмовитися. І не так є від гігієнічної помади. І ми стаємо заложниками гігієнічних помад, тому що вони створюють плівку з мінеральної олії. Плівка запобігає випаровуванню рідини, а наш організм він дуже розумний. Якщо рідина не випаровується, він перестає її туди спрямовувати. Як тільки жінка перестає користуватися бальзамом для губ, в неї однозначно одразу починають лущитися губи.
То привикання.
Та от сидять, ти не знаєш, як наркоманки сидять.
Да, у нас в Туреччині була історія, дівчинка взяла з собою бальзам для губ, і вона взяла його з собою в ресторан і забула на столі. А в Туреччині це просто жесть. Я бачила, як підходить офіціант, і отако лежать дитячі іграшки. Я прям висмикнула в нього з рук ті дитячі іграшки.
Мгм.
Вони змітають все в корзину зі сміттям. Хтось забув там двох поні, я Мелісі їх забрала, тому що він їх просто ніс в корзину.
Мгм.
І так само її бальзам полетів в корзину зі сміттям. Через 2 дні дівчина не могла вийти на сніданок, в неї потріскалися губи сильно, до крові. І вона просто каже, а де мала? Ми в великою компанії їхали. Вона каже, вона не піде, вона плаче, вона не може знайти свій бальзам. У мене був крем для губ, я відклала їй трошки крему для губ, і потім ця її бабушка, з якою вона приїхала, вона стала нашою постійною клієнткою в Дніпрі, тому що вона через цей крем для губ познайомилася.
Мгм. Мгм.
І дівчата за рахунок цього крему зістрибують. І кажуть, і при герпесі допомагає. Ну, взагалі, ми пам'ятає з тобою цю справу, що те, що лущиться, воно відкрито до будь-яких інфекцій, та? І ми менше отримуємо всяких подразнень, лущень, і це є дуже добре.
Мгм.
Але все-таки мусимо знати, якщо ти любиш голенькі губи, ходити отак з голими губами, є така штука, як нічна маска для губ.
Мгм. Да. Мгм.
Знаєш про це щось? Я заговорила за нічну маску для губ.
Ні. Мгм.
Все те, що називається нічне, воно є не концентроване. Тому нічні маски можна використовувати як денний бальзам для губ. Він не є такий насичений по складу, як крем для губ.
Мгм.
Крем для губ взагалі я дарую всім, тому що от коли там треба до вчительки десь піти, там на день народження десь піти, я дарую, тому що я знаю, що всіх дівчат крем для обличчя є, а крему для губ точно немає.
Мгм. Мгм. Мгм.
І що тобі хочу сказати, його достатньо наносити рано і ввечері, і все. Тобто не обов'язково, якщо проблемні губи, можна відновити декілька днів, декілька разів покористуватися. А так рано і ввечері. Я зі своїх губ можу продати любу помаду. І в мене не колоті губи. Мені, ну, це видно, що вони не колоті, бо ти сама як косметолог знаєш, що тут от є такі от кульки, та?
Мгм. Конечно.
<laughs> Кульки, які видно. Тобто вони не колоті, я молюся на крем для губ. Так от, протягом дня, якщо ти хочеш, любиш ходити гола, от у нас є, у нашого партнера є олія макадамії і олія ши. Дуже класний, концентрований, лікуючий бальзам, але без мінеральних олій. Є прозорий, прям нюд-нюд, якщо знаєш, якщо дівчинка не хоче привертати увагу, є прозорий.
Мгм.
Я тобі його подарю, але якщо захочеш колірний, я тобі поміняю.
Мгм.
701-й, це тепленький. Я його люблю, особливо на холодних дівчатах, коли губи блакитні, то краще тепленький, такий 701-й.
Мгм.
Є 702-й, то є нейтральний колір, і 703-й Є холодний колір. От він на теплих хорошо дивиться. От як не дивно, розумієш? Такий жирненький, відчуваєш, який приємний.
Угу.
Він прям дуже-дуже-дуже приємний. Тема губ, вона дуже-дуже-дуже важлива і болюча, тому що ми визначаємо все-таки молодість по стану губ.
Угу.
Є така особлива побудова зубчиків, коли зубчики трошечки випуклі, вивернуті, і
Угу. Ну, это челюсть.
не вистачає тканини губи, щоб закрити, губи погано змикаються, але ми підсвідомо, особливо коли вітер, мороз, ми їх починаємо напружувати, змикати, і от таких от дівчат часто буває кисетка поза віком, тобто раніше.
Угу. Угу. Угу.
Тому якщо ви помічаєте, що в дітей формується така щелепа, треба ставити брекети, пластинки, тому що потім буде кисетка.